Кримські татари чи Кримли? Хто вони? Чим відомі? Що дали світові і як змінили історію? Дивіться у новому відеоблозі «Моменти історії. Персони». 1 вересня 1889 року народилася людина, котра, на мій погляд, дуже багато зробила для свого народу, як в Криму, так і за його межами. Це Джафер Сейдамет, видатний громадський та політичний діяч, правозахисник, дипломат та письменник. Його ім'я довгий час було буквально стерто зі сторінок історії радянської влади. Це на диво енергійна людина була не тільки затятим борцем комуністичного режиму, він все своє життя поклав на захист прав і свобод кримсько-татарського народу, представляючи його інтереси за кордоном. Найближчий друг та соратник Номана Челебіджихана. Він був одним із засновників Кримської Народної Республіки в 1917 році та продовжував працювати в цьому напрямку до кінця свого життя. Народився Джафер в селі Кизилташ, що розкинулося на узбережжі біля Ялти, в заможньої сім'ї. На освіту Джафера грошей не шкодували. В 11 років батько відвіз його до Стамбулу і віддав до престижної школи Османської імперії, де освіта велась за європейським зразком. Перед вступом в університет Сейдамет знайомиться зі студентами з Криму, серед котрих був і Номан Челебіджихан. Младотурецька революція 1908 року стала для молодих людей переломним моментом. Вони відчули смак свободи, коли в Османській імперії впав режим султана Абдул-Хаміда II. Вже давно вони були захоплені ідеєю національної незалежності рідного Криму. У 1910 році Сейдамет вступив до Стамбульського університету на юридичний факультет. На той момент він з друзями вже створив таємне політичне товариство «Ватан», а в наступному році написав і видав під псевдонімом брошуру, спрямовану проти царизму під назвою «Пригнічення татарського народу в ХХ столітті». Це був свого роду заклик звернути увагу читачеві на те, що відбувалося в Криму. Студентам вдалося перевести кілька тиражів до Криму. Перша проба пера Сейдамета справила резонанс царської Росії. У квітні того ж року російський посол в Османської імперії вимагав видати автора брошури російському уряду.
Друзі радять йому на час виїхати до Франції, і це стало його порятунком. Париж надихнув юнака. Тепер його метою було продовжити навчання у Сорбоні на факультеті юриспруденції. Тому після того, як він отримав гроші від батька, в Парижі Джафер почував себе комфортно. Вже на другий рік навчання в Сорбоні Сейдамет починає відвідувати лекції відомого політика Жана Жореса та одночасно курси журналістики в Коледж де Франс. Тим часом в Криму у 1913 році батько Сейдамета заплатив величезну купу грошей, щоб справа Джафера була закрита. На початку липня 1914 року він встиг отримати звання бакалавра Французької республіки та покинути Париж. В липні 1914 року почалася Перша світова війна. Сам він зізнавався, що з цього періоду в його житті починався новий розділ. Він вирушив до Ялти з повною рішучістю стати борцем за революцію та права. Він мріяв, коли його рідний Крим стане незалежним від Російської імперії. Отже, з 1914 року у Джафера Сейдамета разом з Номаном Челебіджиханом починається активна суспільно-політична діяльність. Сейдамет активно публікується в газеті «Терджиман», яку сприймав як символ відродження народу. Усі його статті закликали до революції. Така діяльність не могла бути непомітною, і він разом з другом та однодумцем Номаном Челебіджиханом примусово був мобілізований на війну. Все змінилося після лютневої революції 1917 року. Разом з Челебіджиханом він повертається до Криму, де стає одним із організаторів та керівників національного руху кримських татар. В липні 1917 року була створена партія Міллі Фірка – Національна партія, що стала ідейним стержнем кримсько-татарського руху. Водночас встановлюються зв'язки кримських татар з українськими лідерами. Сейдамет зустрічається з головою Центральної ради Михаїлом Грушевським. В них є спільна мета – боротьба за незалежність. Вони обіцяють підтримувати один одного. На початку жовтня Сейдамет обирається членом комісії по скликанню першого Курултаю, який почав роботу 26 листопада в Бахчисараї. На Курултаї Джафер Сейдамет обирається директором із зовнішніх і військових справ в Кримсько-татарському національному уряді Рада директорів. Бере участь в підготовці та прийнятті Курултаєм Конституції Кримської Народної Республіки. Джафер Сейдамет виступає як затятий противник більшовиків та їх ватажка Леніна.
У січні 1918 року ситуація на полуострові була вкрай напружена. Більшовики були на підступах до Сімферополя, і тут настає ще один важливий перелом в житті Сейдамета. В ці дні він вперше зійшовся в поглядах з другом та соратником Номаном Челебіджиханом. В останні години, коли ще була можливість, Джафер запропонував другові разом залишити Крим. Було зрозуміло, що їм вкрай небезпечно було залишатися в момент наступу, але Номан Челебіджихан відмовився і був заарештований. Про його сумну долю Джафер Сейдамет дізнався трохи пізніше і буде шкодувати все життя, що не знайшов слів умовити його їхати з ним. Сам він зміг дістатися Києва, а потім вже виїхати до Стамбулу. Він ще повернеться до Криму. У квітні 1918 року німецькі частини зайняли півострів. А вже 19 травня на засіданні Курултаю Сейдамет буде обраний на деякий час прем'єр-міністром кримського уряду. Згодом буде змушений поступитися посадою на користь Сулеймана Сулькевича, в уряді якого займе пост міністра закордонних справ. Але уряд Сулькевича впав, а Червона армія знову наближалася до Криму. В кінці 1918 року Джафер знову був змушений залишити Крим. На цей раз назавжди. В Стамбулі він активно підтримує турецький націоналістичний рух на чолі з Мустафою Кемалем Ататюрком. Тут він буде відомий як Джафер Сейдамет Кример або Кримський. Але тут він надовго не затримався і з 1920 року оселився у Швейцарії в місті Лозанна, де веде активну політичну діяльність, виступає на конференціях, просуває ідею створення кримсько-татарської автономії, здійснює робочі поїздки до Німеччини та Польщі, де знайомиться з главою польської держави Йозефом Пілсудським. У Лозанні він створює Кримсько-татарське бюро, звертається до президента США Вільсона, президента Швейцарської конфедерації, в Лігу націй та інших, повідомляючи про те, що кримськотатарський народ став об'єктом і жертвою більшовицької агресії. Він багато пише про кримських татар. У 1921 році французькою мовою була видана його книга «Минуле теперішніх татар в Криму». Весь цей час Джафер Сейдамет не втрачає зв'язок з Кримом та своїми рідними. Він дізнається про ще одну трагедію – штучний голодомор, який в 1921 році влаштувала радянська влада в Криму. Він від'їжджає до Туреччини, де зустрічається з представниками влади та переконує їх підтримати та допомогти жителям Криму.
У Туреччині Сейдамет зближається з Володимиром Мурським, повноваженим представником уряду Української Народної Республіки та членом організації «Прометей». І вже у 1932 році за участю Мурського був розроблений та погоджений з керівником уряду УНР проєкт угоди про створення Союзної держави України та Криму, який передбачав взаємне визнання незалежності УНР та Кримської Республіки на підставі загальної союзної держави після повалення радянського режиму. Але, на превеликий жаль, перебуваючи в 1935 році в Парижі, Джафер Сейдамет дізнався про раптову смерть Мурського. Ця новина його вразила. Все своє життя Джафер Сейдамет поклав на те, щоб про проблему кримських татар дізнався світ, і він домігся в цьому напрямку немалих успіхів. Помер Джафер Сейдамет в Стамбулі в 1960 році, залишивши після себе багатий архів.